Дорогі вознесенці, в першу чергу звертаюсь до молоді, оскільки ви є користувачем інтернету. Будь ласка, позвіть своїх батьків, бабусі, дідусів. У мене є дуже важливе повідомлення для всіх вознесенців. Найближчими днями в кожну сім'ю, в кожен будинок надійде ось такий лист. Я прошу з повною серйозністю, відповідальністю віднестись від того, що принесе вам листоноша. В даному листі є два бланки. Бланк заяви і бланк декларації, який дає право отримати державну субсидію. Дорогі вознесенці, я розумію, що не кожен з нас цю субсидію отримує, але за попередніми даними, при тих тарифах, які нас очікують і які вже прийшли, 90% наших земляків будуть мати право на отримання субсидії. Головне звернутись і чекати відповіді від міської влади, яка зобов'язана максимально пояснити систему заповнення і отримання відповіді від влади по субсидіям. Перш за все, не поспішайте заповнювати бланки самостійно. Ми створили не один консультативний центр на території міста. Це п'ята школа, третя школа, це бібліотека на третьому або північному житловому масиві, це Щорса 2, колишній клуб залізничників, це центральні офіси управління соціального захисту по вулиці Пушкінська, 1 та Пушкінська, 3, якщо точніше, в районі газового господарства управління соціального захисту. Там на вас чекають компетентні, досвідчені спеціалісти, які нададуть всю інформацію, як заповнити бланк декларації та бланк заяви на отримання субсидій. У вас буде дуже багато питань. Я повторюю, але для того, щоб отримати частку з 25 мільярдів, обіцяних урядом, ми повинні з вами звернутися за отриманням субсидії. Ще раз, молодь, запросіть старше покоління, хай вони послухають дану інформацію. Крім того, міський голова, його заступники, працівники управління соціального захисту на кожне звернення колективу зобов'язані прийти в колектив, В житловий будинок в ОСББ і надати додаткову консультацію або інформацію по нашому праву отримання від держави субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Кожен з нас, навіть після подання заяви, буде мати право відмовитись від тієї субсидії, яку вам запропонують. Але для того, щоб знати, від чого відмовлятись, потрібно, перш за все, звернутись. Кожен з нас може через місяць, через два, через три, протягом всього року відмовитись від отримання субсидії, якщо ми побачимо, що це отримання нам незручне або невигідне. Субсидія буде розділятися приблизно на два рівні або на два терміни. Це субсидія на опалювальний сезон і субсидія на неопалювальний сезон. Але детальнішу інформацію ми вам надамо при наших особистих зустрічах. У нас зараз з вами є близько 3 тижнів для дискусій, для того, щоб ми надали вам якісні консультації і для того, щоб ви могли отримати допомогу від держави. Дякую.